Усім привіт! Я Даня, і сьогодні в цьому відео ми будемо грати в Bed Wars на сервері The Hive. Перший раз буду грати на своєму каналі в Bed Wars. А перед початком поставте лайк, підпишіться на канал і в кінці напишіть в коментарі після всього відео, як вам моя гра. Сподобалось чи ні, і як вам сервер. А ми поїхали. Так, поїхала перша гра, ми граємо за команду жовтих. У нас ось раз, два, три, чотири, четверо в команді. Першим ділом треба буде построїтись до алмазів. Вони ось он там без ніяких островів. Це мені, напевно, треба 32 блока шерсті. Я надіюсь, що так, а не більше і не менше. Ну, менше можна, звісно, але я сумніваюся. Так, це у нас 5 є. Це у нас, якщо 16 по ціні 5, то почнемо треба ще 5. Челік, ти коли вже назбираєш наше? О, все, він назбирав, все. Наконець-то. Ще буде все в два рази швидше. Раз. Три. Чотири. І п'ятий давай. Не забрав, я не забрав. Чел, дай. Спасибо. Все, я пішов. Тільки я не знаю. Це вже третя спроба. Я сподіваюся, що воно запише. Просто Отче наш надо молитися. Застроїмо отаку кровать на перший час, щоб ніхто не прийшов. Не зламав на за секунду, доки я буду. Це вони по алмазу строяться, да? Ну то ми тоді в другу сторону построїмо. А, вже построїли, красавці. А нам тоді. Ну, давайте тоді ми отуда там свою базу розгорнемо. Будуватись я толком не вмію. Буквально отако це максимальна предельна швидкість. Це ніндзя якось там, якось там. Я так ніндзя брідж якось там оце. Я не вмію. Так що сорян. Так, прокачали вже красавчики. Тіма непогана, як мінімум, поки що. Так, зелених вже зламали. Але це не означає, що буде гра дуже швидкою. Так само в прошлій матчі зламали когось швидко. Але це не означає ні разу, що це дуже швидка гра буде. Та-та-та-та-та-та. Так, це у нас 4 алмази, надо ще один алмаз, все. Спідранимо назад. Та ми прокачаємо. І потім все буде чики-пуки.
Так, у нас там ЦО, тирять золото. О, там це дали відсіч зеленому. Давайте купимо меч. А то що це без меча? Що за воїн без меча? І нам треба збирати 28 золота. Поїхали збирати. Так, все, я накопив собі на бронь. Все, чики-пуки. Почти. Так, надо взяти собі меч і трохи блоків, щоб не Так, і ще треба, напевно, взяти. І а тут ось. Прокачати, що тут можна прокачати? Може меч. І там ще можна за 9, ой, за 10 золота прокачати ще там що то. Не помню що, но там щось можна прокачати. Давай я таку. Десяточка. Enemy Alarm. Тут людина строит крепость, что ли? Так, хорошо, ну, ай. Так, ну мені надо по-хорошему 5 алмазів. Приблизно 5, думаю, більше не надо. Тут буде даже більше. Если так подумать, а мне надо вообще алмазы, нет? Ну, типа, це я візьму. Там залізний меч. Я не помню за що. А, ну це якраз все. І я ще хотів лук. 8 стріл. Так, ну це нормально собі розкласти. Угу, так. От у нас вже алмази на базі спавняться. Ну все. Це тепер можна прокачувати тільки за ізумруди, да? Да. Надо що, на центр піти, що ли, пробувати? То, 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 то. А я потихеньку. Так самый незаметный человек. Тут у нас два изумруда. Тут у нас тоже два изумруда. Поворот направо. Тут у нас тоже два изумруда. А, уже три. И тут у нас тоже будет три изумруда, да? Так, 10 изумрудів. Даємо по педалям на базу. Все, сині команди нема. Пацаны, пустите меня.
Я понял. Отако буде проще, да? Таку ще одну стіну защиты. Я собі хочу бронь. Нік. Але перед початком треба назбирати ще 32 алмаза. Так, це в мене вже 9. Так, це у нас залишилось тільки зелені, яких нема кроваті. Так, давай, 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 давай. У нас на базі один алмаз тут. І один алмаз тут, це 20 алмазів. О, все, ми виграли. Отака у нас перша гра. Оцініть її в коментарях від 1 до 10. А ми поїхали в другу гру. Так, поїхали, у нас друга гра. Ми тепер граємо за червоних, ми будемо стояти тут. Це у нас. Ага, о, з нами Дрім гуляє. О, вау, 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 Дрім. О. <coughs> Здорово. Так, ти Дрім вообще, чи ти просто? Ні, він не Дрім, ну ладно. Ну ладно. Ладно. Пошутили і хватить. Так, нам треба знову до алмазів. Це туди. Дим. Угу. Дим. Дим, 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 дим. Дай. Ай, я не вийшов з комуни. Так, а де в нас цей торговець? О. Пішов. Так, ви застроїте, чи мені це треба буде робити? Так. ПВП це взагалі не моє. Ну, ПВП то я не люблю, не вмію. Я, звісно, якщо порівняти мою першу гру Bed Wars і нинішню, ну ту, що є, давай ти стройся далі сам. А, понятно, типу, кожен сам за себе, алмази хрен хто застроїть, да? Ой, не алмази, алмази, говорю, алмази, я побачив, треба прокачати алмази. Мається на увазі дерево, ой, кровать. Ніхто застроїти не планує, чи як? А, о. Хоч один хороший чоловічок. Синій полетів. Один алмаз буквально. Більше мені не надо поки що. Потім ще. Фух, потім ще вернусь. Хто такі мости криві строїть? А, ну да, є. А, ну да, я. Отако. Чиназис. О, це синім зламав кровать, хорош, красава. Ну, ігри в основному быстро проходять. Або просто незаметно.
Не трогай! Ей, ё-моё. Одним, це у нас вже 5 золота. 7. 8. Це на 9 я прокачаю тут, щоб було швидше. Я завжди так роблю. Давайте, прямо 5 алмазів. Це що, алмази, що рубать мені? О. Team Update Enemy Alms. Ага, це за 10 золота роздається. Давай, давай, один алмаз, один алмаз дай. От зеленим зламала кровать. Неуважно грають біля своєї кроваті. Він так построїв, що, чи то він будував ніндзя бриджем, що так криво, чи в чому прикол, в чому причина. Так, потрібно накопити 28, ну ви вже знаєте. Це 28 накопили буквально отако. Беремо, підходимо. Такий це, сюди, оце беремо. Так, тепер ми сильні. <laughs> Навірно. Дев'яточка 56. Так, давайте ми тоді, напевно, купимо Fireball. Угу. Трохи тебе розгрузимо, так скажемо, щоб тобі було проще. Так, надо 5 алмазів мені. Тут 3. Ну де мої 3 алмази не... Іди ти в пеня. Так, а що у нас там сині скажуть? Сині розвинуті трохи, да? Ну, приблизно на моєму уровні. Не, мені 5 штучок надо не для того, щоб щось прокачати, а для того, щоб я собі лук купив, тому що я з лука стріляю лучше, ніж з меча. Ага, так, ну де ця штука, щоб я прокачав? Ага, ось все. Я це прокачаю в мечі. А. Я маю золото, поняв. От зараз прокачаю нам мечі. Що, пробуй йти по алмази, чи що? Чи їх там нікого нема? Ну все, є 3 штуки. Ось 4. І все ще буде п'ята, да? Давай п'ята штука.
Йдемо по лук. Ну, до лука ще надо стріли вообще-то. Тут ми забираємо 7, ну, 2. Там у нас стоїть чел. Так, я собі купив уже лук і стріли до лука. У нас чел упав. Це наш не... А, ось він наш. Це хто по житті, не може понять. А, жовтий. Давай, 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 женем. Вийде тільки я тобі. Короче. А він типу до синіх побіг? А, синіх вже нема. Ну ладно. Чо, як це ви пропустили? У нас тут така 100% защита. Почти. А если я попробую сейчас взломать жовтим? Візьму кирку, топорик. Піду роздавати люлей. Скільки там стоїть? А то все. Воно за алмази, точно. Ще алмази надо. Подобувати це 8 алмазів надо. Там ще є стільки, тому що я думаю, що цей синій чи жовтий, коли біг, то він зібрав. Все, давай, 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 дві штуки, дві штуки. Забей, чел. Просто забей. Ти нічого не бачив, я нічого не робив. Ой. Ой, да, сука, мудак! Своїм стрілою кривой. Ну, меч. Ну, жовтий полетів. Это, конечно, хорошо, тільки я потеряв лук. І 7 алмазів. Зато вони зараз не будуть мені мішати, да? Так, давайте їм тут мост обрубимо. Щоб вони нафіг сходили. Так, тут 5, 6. Ждем. Я думаю, лук поки що брати не буду. Якщо там бонусом якось получу, то буде приятно, а так то спеціально не буду.
Все, беру кірку, топора. Стоп, а як мені пробрати? Раз, два, раз, два, раз, два, раз, раз, два, раз, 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 раз. А що я тут от сюди поставлю отаку? Защита тут, конечно, найкраще тепер стало. Спасибо мені. Но все равно мені надо було якось пробратися. Желізка. А, це типа наших розвалили чи що? Чи просто хтось купив і скинув. Так, давай візьмемо вот это і вот это. Отак, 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 отак. Отак, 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 отак. А це візьмемо і купимо собі трохи шерсті. Трохи шерсті. Угу. І потихеньку. Що тут робиш? Понятно. Сейчас просто возьму, піду і зламаю кровать. А если не, ну то буває. А, ну, наверное, не. Спасибо. Ну, на цьому буду завершити. Дякую вам за перегляд. Не забувайте про лайк і підписку. Усім удачі, всім пока. І напишіть на коменти, як вам гра. Пока.